Так, ну що, був сніг, а сьогодні вже у нас все розтає, да? Тьом, Тьом, помахай привіт.
Тьома, привіт, помахай.
Синок, Тьом.
Пікачу.
Пікачу. Це Варшава центр. Отак усе красиво, звісно. Все будується. Краса. А ззаді мене тут ось палац культури, товариші трудяги. Дивіться, який палац. Палац культури у Варшаві. Зараз буде друга година дня. Звісно, така споруда капітальна. Здоровецька капець. І там теж більш вхід. Тут ярмарка була, але я не знаю, вона всередині чи на дворі була? Кум, ярмарка була всередині чи на вулиці? А, вона є. Зараз підемо. Або, або може вже й нема. Ну, зараз підемо подивимося. В общем, отака красота. Послідній день. Ото, блін, дивіться, які велетенські постройки. А я кухню на сорок квадратів не можу построїти. <laughs> Так, підемо зараз малих поведемо трошечки. Сьогодні ще гуляємо, а завтра вже будемо їхати в дорогу. Кордон переходити та вертатися до рідної оселі. Трошечки побули, душу відвели, вертаємося додому. Прийшли на ярмарку. Ух, і здоровецьке, яке воно. Просто супер. Зараз ідемо, ідемо.
Дуже холодно.
Дві яке колесо чітко.
Пап, куди ми туди підемо?
Ти хотів туди?
Да.
Точно?
Да.
Мабуть, попробуємо. Я ж висоти боюся. Ти не боїшся висоти?
Ні.
Будеш так високо підніматись? Точно.
І ще мама не боїться.
І, і мама не боїться. Ну, мама, мабуть, з тобою і поїде. А я подивлюсь. Колись.
Коля ось.
Оль.
Всі три були, так?
Ну, все може бути, да, дійсно.
Це ж типу як е, безпека. Вони такі речі вибирають.
Отакий у нас аквапарк. <laughs> Один, два. Каву п'ємо, класно так. Багато всього. Живі дерева, поняли? В аквапарку. Живі пальми. На, на. Супер.
Так, музиканти малі, робіть усе по закону, поняли?
Ага.
Ага, давай.
Ага.
Бо як удвох, то я знаю, що ви вже отжали у когось. Да? Тюба отжали в когось. Сідай. Макар, сідай ти, Артем спереді. Раз. Макар, сідай ззаді нього. Давай, я вас підіпхну. Сів. Держіться, держіться. Держи Артема, держи Артема, Макар. Держи. Раз, два, три, поїхали. Все, красавчик.
Ой, давай, давай.
Давай, хай Артем спускається. А тут ролики, а я думаю, що воно так скользить швидко. А тут ролики, бачиш знизу? Слизькі. Так, Тьома, сідай, Макар, підпихай його. Тьома, сідай.
А ми, ми,
Держи, держи тюба, держи, бо він впаде.
а ми разом можемо?
Ні.
Ладно, хорошо. Давай.
Все, давай. Один, два, три, полетів. Музики, ви ж там усе по правилах робите? Поля, ти ж там ні в кого не забрала, ні? Тобі самі дали. Бо ти така, що можеш. Сідай, сідай, я тебе підіпхну. Помахай сюди, привіт. Ні, іди сюди. Помахай.
Привіт.
Привіт, сідай. Я тебе підіпхну, сідай.
Я сама.
Поля, сама ти будеш дуже довго, там тебе чекають на низу інші дітки, давай. Ну, Боже, ну це не дитина. <laughs> Перевернулася.
Кума, ти без перчаток? Тьома в перчатках.
Що ви будете робити вже?
Макар, в тебе є перчатки? Ми зараз сніговика зліпимо. Бабу снігову. Да? Чи сніговика? Бо одні кажуть бабу снігову, а одні кажуть, що сніговика. Як правильніше? Сніговика?
Діда сніговика.
Дід сніговик?
Так буде правильно.
Видно, хто в селі виріс, хто вміє ці качати.
Забирайте його брати.
З собою в машину, Артем. Куди я собираюсь його брати? А? З собою в машину. А?
А ти чого не ліпиш?
Це рукавиці будуть. Тільки ви зробили!
О, кот...
Ідіть сюди!
коти сюди. Давай, давай, молодець.
Рукавиці будуть мокрі.
Хто перший? А на що ти кинув, син?
А ручки не де найде.
З гілочок. Поможи Тьомику.
Я тут.
Е.
Це буде його голова. Я вам зараз покажу.
Макар, поможи Поліні. О, перші сльози.
Поможеш? Іди з тої сторони вставай.
Наша побі...
А ну давай, ох, який важкий. Раз, раз, раз.
Це його голова буде.
У нас якийсь сніговик гігант буде.
Який здоровий. Оце так шар.
Ми Лукана оставив.
Розставим давай.
А це його голова буде.
Да. Ти голову робиш, а ми з папою твою тіло. Давай сюди.
Давай, пішли.
А наверх поставить цікаво як.
Оце я зробила.
Ще не розпався. Бо жалко роботи.
Та він розпадеться.
Скульптори працюють.
О, я так показує.
А? Подожди, стой.
А волоси де? О! Іди сюди.
Ой.
Все, можна на виставку.
Іди, фотку.
Клас, Поль.
Ну що? Є, готовий?
Да.
Український хто?
Федор.
Федор Петрович. Ми його назвали Федор П... П... Український Федор Петрович в Польщі. А? У Варшаві. Красота яка, ну.
Поль, там.
Ще йди, як всім передає привіт. Оп. Добрий вечір. Доброго вечора, доброго, доброго, привіт. Федір Петрович. А? Красотка яка. Тікай! Та що ти смієшся, в морду зараз попаду, ховайся.
У вас що, Макар мішень? <laughs> Поля! Розібрала Федора Петровича.
Е, то ж нога Федора Петровича, піди на місце постав. Взяла ногу, ногу стала.
Поламала ногу Федора Петровича, Поль.
Це. Щас тут, виходить, музей космонавтики. І, в общем, прикольно так. Будемо зараз все вам показувати.
Мені не цікаво, я біла, мене видно.
Да? Ну там таке. Вон там задзеркальє. А тут теж ось зараз аж голова крутиться сюди, як зайшли. Щас, ну.
І хиле зразу в бік. Іди, виходь сюди.
І ще на все.
А ну йди, дзеркало там є, де Артем є, а потім нема Артема. А ну, пішли.
Просто не ставай до зеркала.
Пішли.
Тільки на чорному.
Таке чудне. Типа воно, знаєте, як музей фізики, щось отаке.
For taking photo. Yes. It's mirror uh, for a lot of people doing photos there. Because it's small room, but a lot of mirrors. And in photos, everyone thinks it's very big mirrors.
Ем. А де я?
Пішли, виходь. Прикольно.
Я теж так.
А туди Наташа?
Дай. Да. Тепер дивись на себе.
Щик. Ви тут? Ух ти, ого.
Не торкатись ні руками, нічого.
Вообще безкінечно, диви.
Диви, як класно, цвіт міняється.
Тупо, тупо все безкінечно.
Ага.
Задзерколля.
А квадратик тільки ж оцей чорний. Так.
Ну, бачу.
Прикольно, да?
Макарчик, дай я вийду.
Угу. Диви, скільки лю- людей.
А ти на стулик сідала? Сідала на стулик? Не вставай.
Ні, не вставай, Макар, на цей.
А то ми вниз упадемо.
Ну не можна. Ну, звісно, впадемо вниз. Можна впасти, провалитися і полетіти вниз, поняв?
Ну що ти?
Це, типу, знаєте, як картографія, яку б ви не зробили, який би схил, воно само його вираховує. Раз. Бачите, вища точка. Наприклад, рівняємо. Тепер тут буде нижча точка, вища точка тут, а тут нижча. Ну, типу, як картографія.
Пап, пішли лабіринт.
Як прикольно. Куди? В лабіринт? Я щас... Тьома, пішли в лабіринт пройдемося. І все. Раз, і заходимо.
О, о,
Так, я вже заблудився.
я туди лапаю.
Капець, капець, оце лабіринт. Ти де, Поляндра?
Тут тобі.
Так.
Sembra che si
Ага, <laughs> жива. Так. Десь ось сюди, да? Капець, все, зайшов один в лабіринт. Так, так. Щик, щик. Та тут все дуже, дуже просто, мабуть. Сюди, сюди. Де нема отраження, туди і йдемо. Хоп, все. Оп. Ой. <laughs> Короче, і ту і сам себе боюсь. Так, це я, походу, по кругу. Я не по... Да. Уже я не поняв, куди йти. Сюди. О, так, прямо. І що? Підожди, не туди. Це зайшов Микола. Та десь отут я профукав поворот. Так, так. Так. Оце зайшов. Так, так, фух, все. Я до виходу до, до другого і не дійшов. Ось другий вихід. Ну ладно, все, не будемо туди йти.
Це дуже близько. Отут стій малюйте. О, бачиш?
Тоже якісь тут.
Бачиш, ти далеченько, не підходь близько. Не підходь.
Ну таке щось.
Близько не ловить, треба тут стояти.
Це. Що тут робити?
Тут малювати.
Пап, іди, іди отак чолкай, іди так чолкай.
А. І що? А.
Як сніг.
Да?
Погнали, це ще не все.
Типа як руками махаєш, можна малювати чи що?
Да.
Де? Вітер, типа. Давай, де ти там є? Оп. О. О. А? А? Микола Чаклун.
Давай
Хм, прикольно. Руками махаєш і воно таке чудне.
Оля, слухайся, Оля, тут не буду, там де буде не вода, вона зайшла. Оля, ти бачиш, люди розбіглися, так не можна. Ти ж не знаєш, не розумієш.
Іди сюди, назад вернись.
Я хочу вдарити. О, поставив.
Угу.
Треба величенькі шарики, щоб були.
Угу. Пішли?
Пішли, це ще не все.
Пішли.
А ну нам, Поль, малюй щось на стіні.
Треба одійти трохи, ти близько, Полінка. Отходь далі. Артем, отходьте далі. Ви звідси малюйте. Тому що це дуже близько.
Дуже близько.
Отут стій і малюйте там. О, бачиш?
Бачиш, ти далеченько, не підходь близько. Не підходь.
Стоїш? Прикольно, як ти на стульці.
О, Поля, стань і ти щас тоді.
<laughs> Але стулець то не стулець. Раз він тут, а ти там. Поняв? Але можна тут стати так в одну позу. Тьом, а ну біжи туди. Біжи от... Ні, не лазьте по ньому, по ньому не треба лазити. Отуди йди, отуди вставай. Ай.
О.
А, а тут ще, кстати, Ейнштейн, як би ви на нього не дивилися, ну, поняли, з якої б точки не дивилися, таке, таке відчуття, що він дивиться на вас постійно, бачиш? Типа камеру повертаємо. Це теж оптична ілюзія. Це так кажеться. Але картинка неподвижна, от просто зліпок.
Пап, пішли в лабіринт?
Почекай, ну. Зліпок він, бач, вгору. Униз опускається, він униз дивиться. Але це обичний звичайний зліпок. Бач, диви. Такий, е, получається, ну, така ілюзія у картини Монна Ліза. Такий ефект, поняли? Але це обичний, обичний простий зліпок. Пластиковий такий. Прикольно.
Встань, встань, я тебе сфотографірую. А ну, вставай, Поля.
Ілюзія. Це, товариші трудяги, теж така собі оптична ілюзія, як ми можемо дивитися на все зовсім по-різному. Тут наклейки з різних шматків папіру, типа. Але якщо їх оп, получається, ну, типу, однорідний логотип. Ну, таке. Таке собі. Отут я не знаю, що це таке.
Ні, Поль, ну стань рівно дивись в дзеркало.
На, набір трьох
А трошки назад голову отклони.
базових. Ага, це, тобто, якщо трьох базових кольорів.
Ні, ближче.
Щас, підождіть, я щас розберуся, що це. Коротше, якась ерунда. Типу, треба з'єднати це із тим. Ну, в общем, там таке воно щось. Ерундьотіна якась. Ну, таке, щось прикольне, щось непонятне. Це, типу, якесь дзеркало. Вже аж очі болять від таких всіляких штук. Ну, то прикольне, ну. Так. Ну, а це ми тут ходили. Тупо багато вірьовок отаких. І червоне світло. І все, і біжиш туди, в тунель.
Я Поліна. Ні, Поліна.
Що таке курточка?
Удіваємо, ідемо, ідемо, хватить, вже наспускались. Це ми, товариші трудяги, на колишньому металургійному заводі. Його закрили десь тридцять років назад. Е, перестали виготовляти тут на ньому. Ну, коротше, залишились такі, знаєте, експонати типу музейні. Але можна йти нормально, просто дивитися. Що, не застібайся, тут ще жарко. Поки що не застібайся.
У мене вже не буде.
Ну і все, йдемо на двір зараз, йдемо. При... Не застібайся, зараз прийдемо до дверей, і я тобі від... е, застібну тебе, добре? Такі всілякі чаші. Що ти психуєш мені? Тікай, відстебнись. На. Все, застебни і все. Преси якісь. Ну, там багато всіляких станків ось. Тоже. Прокаточні якісь, пресувальні. О, якийсь прес. Чи кулаки, чи молотки. Кому може інтересно подивитись. Така дебелюча, звісно, сталь зроблена. Дрючки якісь позабивані. Ще й ремішок, дивіться, живий остався ось. Боже, воно його пхне. Артем, там замки спеціально для таких, як ви, повішали. Щоб ви їх не пхали. Все, пішли. Пішли ще прогуляємося, давай. Зовсім усе по-другому.
А вот тут надо вас кидати.
У дворі, да?
Це вся територія цього металургійного заводу. Але вже все його тут поперестроювали. Із старого металургійного заводу тут залишилися деякі стіни. І то їх так чисто для краси залишили, да і все. Отут, по-моєму, зараз будемо заходити всередину, і там просто кирпичні стіни такі залишили для декору. Ну, там всередині, он, бачите. Ідемо сюди.
Не можна туди на коняку. Це, бачите, така піч тут теж здоровенна. Це розкалювали тут метал. Ставили, виходить, отой казан, по-моєму, ось сюди. І тут робили розкалку його. А, то кришка. Все, то кришка. Отак от. Все із вогнетривкого кирпича зроблено. Прикольно так. А це, бачите, ось стіна. Це те, що осталося від старого заводу. Ну, його, считай, просто відновили. Типу, красиво так зробили і все. Як елемент декору і просто якоїсь культурної пам'ятки про нього, да і все. Ну і отак. І там вхід теж е, зробили, считай, все по-новому. Але вхід, в'їзд у сам цей завод он оставили. Бачите, такий теж кирпи, кирпична кладка старого ще. Получається, будівництво. Ти коза дереза, пішли. Не змерзли?
Сама ти, сама ти такий.
<laughs> Пішли. Сама ти такий. Як це може бути сама ти такий? Не трогайте, Тьома, не трогайте той льод. Пішли. Чи сніг. Пішли.
Дорогой.
Я щас дам тобі. Ну все, йдемо.
Ти що?
Чого ти возмущаєшся?
Да я вдарив.
Угу. Давай, пішли. Велосипед он який крутезний. Ну, це, бачите, ось арка осталася старого будівництва.
Коль, давай. Малена.
Коль, а ти у свиней вичистив?
Ні. Мені такий сон приснився.